Українські Су двадцять сім розбомбили рашистів на острові Зміїний. Пара Су двадцять сім повітряних сил З С У нанесла точний бомбовий удар по об'єктах на острові Зміїний. Відео, яке було знято камерою Б П Л А Байрактар, опублікували в Твіттері. На відео видно три вибухи від влучань на території острова і подальші потужні детонації в двох точках. Ймовірно, українські пілоти змогли влучити в склади боєкомплекту росіян. Посилання на відео буде в описі. Редактор Associated Press Джон Гембрел опублікував супутникові знімки за шосте травня, що ілюструють пожежу в будівлях на острові Зміїний. Це наслідки удару Б П Л А Байрактар. Тоді українці знищили З Р К Тор противника. На іншому знімку, зробленому сьомого травня, видно, що будівлі в центрі острова майже зруйновані і відсутні деякі споруди в північно-східній частині. Ймовірно, цей знімок зроблений вже після атаки Су двадцять сім, а біля причалу видно судно, яке може бути знищеним десантним катером «Серна». Його знищили сьомого травня за допомогою Б П Л А Байрактар. Дякую за перегляд.